Потужного всім здоров'я, пані та панове. Продовжуємо огляд топової преміум техніки. І на черзі в нас найпопулярніший, напевно, з високорангових преміум танків одинадцять і сім це ем один Абрамс. Ну, він один з популярних, тому що нація американська в нашій грі одна з найцікавіших, найпопулярніших. Ну і до того ж це легендарний танк, який випускався супермасово суч-, із сучасних. Ну і в нашій грі він один з найперших, який з'явився на бойовому рейтингу одинадцять і сім серед преміум машин. Я особисто викачував гілку США на ем один ка ве те, і в мене не було якогось великого сенсу замовляти, купляти саме ем один Click-Bait, тому я викачав спеціально для вас, щоб зробити огляд, всю гілку середніх танків за США, я-, вінцем якої знаходиться ем один ейч сі. Преміумний Click-Bait був зроблений наподобі саме з цього танку, тому різниці в геймплеї взагалі ніякої немає між цими двома танками. Та в принципі, як і між всіми Абрамсами, починаючи з одинадцять нуль, у них однакова перезарядка. Єдине, що у найтоповіших сепок Абрамсів доброї, хорошої якості в нас тепловізор. І все, більше ніякої різниці між цими Абрамсами немає. Ну і це стосується до того ж і полкового Абрамсу. Та ж сама перезарядка в нас п'ять секунд на асах, п'ять і три на експертах. Той же самий газотурбіновий двигун на всіх Абрамсах стоїть і на найпершому. тисяча п'ятсот кінських сил у нього, але є відмінність, звичайно ж, по масі танків. Оскільки двигун у всіх однаковий, то відрізняється подвижність у цих всіх клонів чисто за рахунок маси. Якщо у ка ве те п'ятдесят п'ять тонн з половиною, то у нас уже шістдесят одна з половиною. А це велика різниця, особливо якщо враховувати, що на топах потрібно швидко займати одразу на, на початку бою вигідні позиції. Хоча Абрамси, я вам скажу, на будь-якому рангу, на будь-якому БРу вигідно відрізняються своєю динамікою серед інших своїх конкурентів. Ось, наприклад, на початку бою ви бачили, що я вже був готовий приймати під'їзди до центрального цього дворику. І навіть же Леопард, який становився, під'їжджав на простріл наших союзників, я його вже зустрів, він мене там не очікував, не думав, що я там буду, чисто через те, що я встиг за рахунок своєї швидкості, динаміки зайняти вигідну позицію. Як тільки вводили цього Абрамса, у нього ще не було такого топового лому, який зараз йому дали після переводу на одинадцять і сім. Основний снаряд М вісімсот двадцять дев'ять А два, в нього шістсот двадцять сім міліметрів пробиття на сто метрів і шістсот десять на кілометр. Пробиття одне з найкращих у нас на БРах, але ось дамаг, як ви бачили, постріл по леопарду в борт. Така проблема майже на всіх топових танках часто відбувається, ну хоч трохи модулів пододавали. Все менше і менше уламків після кожного патчу, тому на це дуже не звертайте уваги, оскільки це взагалі не проблема саме Абрамсу. Ось, наприклад, у Тайпа дев'яностого Фуджика там взагалі дамаг снаряду мінімальний якийсь, один з найгірших, який є на цих рангах і БРах. Пробиття в нас одне з найкращих на цих БРах, як ви бачите, зараз щось незрозуміло створилося, танк чи стріляв, чи не стріляв, чи хтось інший, я так і не зрозумів. Момент досить цікавий, але для тундри нічого незвичайного. По бою, як ви бачите, я вирішив залишитись в цьому центральному дворику, оскільки наші союзники ще не можуть кудись так проїхати впевнено, а по тій лінії наші досить непогано таки відрізають від нашої точки. Поки що у нас всього три фраги, ремонтуємося і вже будемо відсікати противників від прострілів на нашу точку і продвинемося трохи до їхньої вже. По мінікарті видно, що наші один фланг повністю віджали, нашу точку майже відбили і сподіваємося, вже зможемо натовпом продвинутися до їхньої. Як по мінікарті ще бачимо, що наш челик один контролює виїзди з їхньої бази, з їхнього респу, але все одно потрібно дуже обережно переглядати тут кожен кут, кожен труп, оскільки замаскуватися можуть тільки так наші противники. В Абрамса, до речі, одній з найкращих швидкість повороту башти сорок градусів на секунду в топі. В міських боях це дуже важливо, але найважливіше тут прислухатися до звуків, які ви також своїм найшумнішим двигуном можете видавати. Тому я тут став, вимкнув двигун в надії, що хтось буде проїжджати по цим вулицям і мене не почує, але наш чело розбирається з усіми, хто під'їжджає. Ми просуваємося далі, потрібно збити їхню точку і вже від цього, від прийому відігрувати. Чуємо птури якісь летять по нам, скоріш за все це гелікоптер. Набрали вже гелікоптерів і літаків, союзники і противники, тому потрібно ближче піджиматися під якісь будівлі. Ми даємо, відстрілюємо дими і їдемо вже на перехоплення тих, хто все ж таки буде намагатися відвоювати свою точку, а ми цим часом Обираємо найкращу позицію. Довго стояти в цьому режимі на точці немає сенсу, оскільки вона дуже довго захоплюється. Тому ми відсікаємо тих, хто не дає нашим проїхати на базу. В цей час точка суперника збивається, ми можемо спокійно поїхати по своїм справам. Як бачите, Абрамс буквально за кілька секунд доїхав від однієї точки до іншої, подвижність в нього одна з найкращих на цих рангах. Тут вже немає всяких ЛТшок швидких, БМПшок і тому подібного. Звичайно, під кінець бою їх вже можуть взяти, але грають вони вже обережніше. Чуємо і бачимо гелікоптери, різні літаки. Потрібно трохи допомогти своїм на базі. Не забуваємо про точку противника, ми її збили, тому очікуємо, що хтось все-таки під'їде перевірити, хто ж там її збив і, можливо, навіть стане на захват. Союзників у нас небагато, але вони по точкам в гарних позиціях стоять, тому можна впевнено пересуватися по місцевості, орієнтуючись на звук противника. Ну і, звичайно ж, мінімапу. Як бачимо, точку свою вже противники беруть, тому я вирішив нагло виїжджати. Бачимо один танк, але він дуже низькоранговий проти нас з поганим пробиттям, тому одразу вбиваємо леопарда. Цього поки довернулася башта, ми встигаємо і його забрати без всяких ушкоджень для себе. Знов підзбиваємо точку і під'їжджаємо, оглядаємось, хто ж все-таки заважає нашому чуваку цю вулицю переглядати проїзди від точки противника. Нас підбили, але це нічого страшного, швидко ремонтуємося і чекаємо союзників по звуку далі. Не пам'ятаю я, чи гелікоптери з противників збивалися, тому потрібно якомога швидше піджатися під будинок, щоб нас не встигли заштурмити. Бачимо ЛТшку, швидко з нею справляємось. Переглядаємо дальняки, не встигаємо допомогти ОБТшці. Ось, як я й казав, щось уже настріляє. А, це, я так розумію, зенітка. Не зрозуміло, чому вона не тікає від нас. Добиваємо з кулемету. Вперед я не дуже хочу їхати, оскільки наші ще далеко. Почекаємо трохи, поки вони під'їдуть. Ну і поки можна поговорити про сетап для Абрамса преміумний. Багато хто з вас задумувався над питанням, чи можна ж все-таки обрати для сетапу Абрамсу еф вісімнадцять для штурмовки. Скажу вам одразу свою думку.
На цей момент всі найтоповіші штурмовки, а це Рафаль, Су тридцять, перекинули на Б Р вище, це тринадцять нуль в танкових боях. Тому, якщо ви обираєте з одинадцять і сім, то ні в якому разі не беріть щось в сетап БР вище, оскільки вас буде вже закидувати до дванадцяти нуль постійно, а то й до тринадцяти нуль, оскільки там вже є топова штурмовка, яку вже перенесли. Раніше вона була на дванадцять і сім, і Абрамс і так і так на неї попадав. Зараз же у вас є вірогідність не попадати з челіками, в яких в сетапі стоїть топова штурмовка, тому цим потрібно й користатися, оскільки вони більш досвідчені, оскільки і танки, і льотка в них прокачані, а так ви будете постійно з ними грати, з досвідченими гравцями, якщо у вас в сетапі буде якась техніка вище БРом, ніж одинадцять і сім. В бою я допустив помилку, відволікся на зенітку, яка їхала на захоплення своєї бази, і за це й поплатився. Була надія, що союзники якось відріжуть ті проїзди, але ось, як бачите, помилився і поїхав наступний, наступне відродження на ХСТВЛ. До речі, можна також міні-огляд на нього зробити, оскільки багато хто може задуматись над покупкою топової ЛТшки за США, це ер де еф ел те. Вона повністю аналогічна по геймплею до цього апарату, до ХСТВЛ, тому можете придивитись до геймплею. Дуже Саме ХСТВЛ дуже потужний, в нього двигун, він швидко набирає швидкість і тримає її. Швидка ЛТшка, одна з найшвидших на цьому БРі. Але ось саме преміумна версія тієї ЛТшки скорострільної, в неї вже не така потужність, і вона програє всім, хто знаходиться в бою по швидкості. Саме на ній набагато складніше займати якісь позиції круті, вона й трохи більша, ну, проте в неї більше снарядів, не знаю, як це допоможе, якщо ви будете швидко відкисати від будь-якого противника. Тому не раджу ні в якому разі не брати саме ту ЛТшку преміумну. Краще вже взяти вульфпака, якщо ви хочете набивати на льотку. Хоч і в нас найменший ломик на цих БРах сімдесят шість міліметрів, але швидкість перезарядки в одну секунду досить непогано компенсує це.
Так, пробиття не дуже круте, але для вразливих зон вистачає з головою. Як бачимо, першим виїздом на Абрамсі ми набили скільки, дев'ять фрагів. Тут ми вже починаємо кататися, наздоганяти наших противників. Також можете спостерігати динаміку цього танку. І наряду з плюсами можна виділити дуже низький силует, невеликі розміри. На цих рангах таке зустрічається рідко, тому, обвішившись якимись кущами, ви можете легко займати якісь кемперські позиції для того, щоб набивати собі розвідок і вилітати на крутих літаках, на крутій штурмовці. До речі, закінчивши тему штурмовки, хочеться додати, що еф двадцять, наприклад, той же, якщо ви його хочете взяти для штурмовки, то також потрібно кілька разів подумати, якщо у вас немає досвіду на топових джетах, на топових боях проти гри проти панцирю, також не раджу брати, оскільки там дуже погані ракети, вони захоплюють всього з шести-семи кілометрів ціль, на відміну від ракет того ж самого Хорнета. Також щедра улітка дала можливість вам придбати преміумний Harrier, який відверто являється не найкращою машиною для штурмовки через свою швидкість низьку і відносно погані ел те ха. Для того, щоб якось тікати від панциря та фларакрадів всяких і тошек, вам потрібна швидкість, вже не кажучи про якісь топові літаки з арлами. Ну і стосовно Абрамсу, я вам не сказав про живучість цього танку. Після бою вже вам розкажу і покажу наглядно макет бронювання та внутрішню компоновку цього танку. До речі, подивимось, що у нас по фрагам. дванадцять фрагів, в принципі, за два виїзди. Це досить непоганий результат. Бій, можна сказати, показовий. Ви спостерігали, як і броню цього танку, коли нас не зміг пробити Леопард та багато інших. Швидкість, маневреність, також швидкість оберту башні в міських умовах також була продемонстрована. Досить непогана перезарядка, як ви бачили, коли я розстрілював кілька противників одночасно, під'їжджаючи до їх бази. На якомусь би, допустим, Леопарді з шістю секундами перезарядки або навіть совку з семи і шести з половиною, я думаю, не встигли б ви безнаказано вбити ту ж саму ка пе зешку.
Переглянемо живучість. Як ви бачите, по бокам від мехводу стоять паливні баки, які часто вжирають уламки. Тому нерідко буває таке, що ви можете танконути ромбом в такій ситуації, де інші танки, наприклад, леопарди або совки відлетіли би ізі. Бачимо, що боєукладка першої черги, там майже всі снаряди знаходяться позаду башти, можна брати навіть до тридцяти штук. Я особисто беру там двадцять три двадцять чотири, мені вистачає повністю на бій. Навіть на такий затяжний, як минулий, мене в кінці залишалось снарядів сім або вісім, не пам'ятаю. Але ось є в Абрамса і ахіллесова п'ята його, це казенка та от щоки під гарматою. Туди залітає на мінус два, на мінус три стабільно. Ваншот можна отримати навіть якщо вам зверху гармати прилетить, може вибити і боєукладку. Ось, наприклад, радянський топовий лом, як ви бачите, дає мінус два, мінус один і може долетіти навіть до Б К. Абрамс – це, напевно, один з найлегших противників, які можна вивчити, щоб його ваншотити та легко виводити із строю на рівні з совками. В совках просто кидаєш в ен ел де або в борт, і там, скоріш за все, ваншот. В Абрамса ж це зона ось ця декольте під маскою, або навіть В Л Д, якщо він знаходиться трохи для вас під кутом. В ен ел де рідко проходить ваншот, але таке може бути. Наприклад, от зараз в ідеальних умовах так, буде ваншот, але буває, що часто ці баки, які були по боках, зжирають снаряди тільки так. До того ж, там повинно бути пробиття в районі п'ятисот, щоб далеко долетіли наші уламки. Ось, наприклад, бачимо вист постріл по е, каток під діагональю і тільки мінус два. І навіть Абрамс той же самий міг би нам відповісти. Тут уже ламаються приводи наведення, але все одно тільки мінус два. Як бачимо, ваншоту не буває. В, допустимо, радянські танки та ті ж самі е, леопарди відлітають легко. Хоча ес те ер вешки також часто виживають, якщо їм дати саме по діагоналі в каток. Це пов'язано з тим, що в них дуже багато протиуламкових підбоїв. Як бачимо, раз на раз не приходиться і можна отримати ваншот, але не так часто, як на інших НАТО-подібних танках. І це ж ще при умові, що по вам стріляє один з найтоповіших по дамагу снарядів радянських Б М три Б М шістдесят.
Ну і ще, як я й казав на рахунок бортів, що не часто вдається ваншотнути когось в борт, особливо НАТО танки. Ось, наприклад, даємо мінус один і даємо цю карусель, даємо, скільки тут? Ну, тут мінус три, але в бою насправді таке не часто відбувається, що ви одним пострілом в борт можете забрати НАТО танк. Ось і зараз бачимо, раніше не було додано цього розширеного збільшеного модуля по оберту башти, і навіть після такого пострілу Абрамс міг до вас довернути і відповісти пострілом. Зараз же такого навряд чи буде, скільки уліточка за якоби реалізм, коли він їй потрібен, а те, що снаряди після влучення танк виживає і продовжує бій, це, звичайно, також дуже реалістично. Відповідайте в коментарях, як ви ставитесь до такої дамаг-моделі на топах. Та й зараз таке не тільки на топах відбувається. Недавно пограв був на Б Р чотири сім. Часто також бувають якісь незрозумілі просто влучення без уламків. Цікаво, як улітка збирається втримувати старих гравців після таких змін неоднозначних. Ну, новачкам, в принципі, вони цього всього не будуть помічати, але просто знайте, що якщо ви, допустимо, купляєте якийсь танк, він по, по началу так добре грається, але потім щось з ним різко відбувається, ви не можете зрозуміти, що і як, тому обов'язково знайте, що який б ви нагибучий танк не купили, все одно рано чи пізно його понерфлять. Відкрито, як це було з леопардами та абрамсами раніше, з додаванням корзин та зміненням кутів нахилу в леопардів. Ну або як у всіх топів відібрали просто дамаг у ломів. Тому, якщо ви купляєте танк за такі гроші в улітки, ви повинні це знати, що рано чи пізно може щось нерфанутись навіть втаємно або відкрито, і улітку це ніяк не хвилює. Пишіть в коментарях, як ви до цього ставитесь. Я думаю, навряд чи хтось позитивно. Але мені дуже цікава ваша думка. Це стосується і літаків, насправді, як було з підняттям бойових рейтингів А шість інтрудеру. І, до речі, про який в відео про ка ве те також був огляд, і я там досить розкрив тему про його чотири нерфи. Преміумний літак нерфили чотири рази. В якій грі це ще можливо, я не знаю. Тому, будь ласка, Думайте перед тим, як купляти в улітки техніку. Ну а на цьому, як би мовити, весело, веселій ноті я з вами в цьому відео прощаюсь. Чекайте обов'язково наступних. Я буду старатися швидко оглядати преміум техніку, щоб ви не помилилися з вибором. І до побачення!